Професійне стажування в установах та закладах Мукачівської громади. У Мукачеві триває реєстрація на програму короткострокового чи довгострокового стажування молоді у різних установах, підприємствах та організаціях. Участь у стажуванні можуть взяти хлопці та дівчата віком від чотирнадцяти до тридцяти років. Серед переліку вакансій адміністратори, психологи, логісти, маркетологи, соціальні працівники, кухар, бариста, викладач англійської мови, вантажники, водії, юристи та графічні дизайнери. Стажування пропонують у майже двадцяти установах чи закладах міста. З переліком можна ознайомитися у посиланні до відео. Перелік вакансій, які пропонують для учасників, є наразі актуальними, тому після стажування молодь може отримати роботу.
Ми запускаємо унікальну програму, в принципі, для Мукачева, тому що ми об'єднали і міськраду, і бізнес, і громадські організації, благодійні фонди для того, щоб показати підліткам мукачевським і молоді, які взагалі бувають професії, наскільки у нас багато різних класних підприємств або інституцій є. Ця програма для підлітків від чотирнадцяти років і воно охоплює молодь до тридцяти років. Це програма, де ми зібрали вже більше двадцяти п'яти інституцій різних і різний фах і спеціальність. Підлітки, які хочуть подивитись, як працюють ті чи інші професії, чи ті, ті, ті чи інші підприємства, вони зможуть відвідати такі екскурсії, але де їм повноцінно покажуть там і пояснять про професії, які задіяні під час тих чи інших процесів, і там є і виробничі, і підтримуючі якісь різні надавачі послуг, тобто багато всього. Якщо ми кажемо про тих молодих людей, які хочуть прям спробувати роботу, от воно так само доступно від чотирнадцяти до тридцяти років, але в залежності від підприємства можуть бути різні вікові вимоги. Можна спробувати на період від тижня до місяця безпосередньо саму професію роботу.